Такий вигляд має одеський штаб Української добровольчої армії, одного з об'єднань, який сьогодні воює на Херсонщині. Тут кілька людей, зайнятих роботою, пакунки від волонтерів, які незабаром відправляться на фронт. Є і нерозірвані корпуси авіабомб. Начальник штабу Сергій Ільницький показує трофеї.
Друга армія світу в, цій, в цьому шльомі Другої світової війни воювала своєю буквою В, ну і з надписом, не буду лаятись, да, тут мені друг Сіря, до речі, підказав, All cops are bastards.
Існує Українська добровольча армія з дві тисячі чотирнадцятого року. Організація відокремилась від правого сектору на початку повномасштабної війни із Росією.
Бойові дії проходили за участю Української добровольчої армії, то це була переважно Донецька область в той час. І до дві тисячі вісімнадцятого року це успішна боротьба, успішні операції навіть по захопленню Авдіївської промзони, це п'ятим батальйоном, це полонені в Широкіно, восьмий батальйон, це тисячі, тисячі врятованих поранених бійців медичного батальйону «Госпітальєри» та, та, та інші операції. Починаючи з кінця двадцять першого року, ми розуміли, що війна у нас велика на порозі. Ми почали знову відновлювати наші підрозділи.
За свою роботу бійці не отримують коштів від держави, існують завдячуючи зборам.
Ми існуємо за рахунок волонтерської допомоги, допомоги небайдужих людей, благодійних організацій, волонтерів. Тому наша, наша, наша діяльність залежить від того, наскільки наше суспільство підготовлене і хоче, хоче мати перемогу. Плюс, звичайно, це і, і зброя, і боєкомплект до зброї. Це постійне питання стояло і стоїть, тому що все, що виділяється державою або іноземними державами, воно в першу чергу йде для все-таки Збройних сил України.
Отримують подарунки і від дітей. Забирає їх Василь, один з бійців. Цей пакунок привіз з Миколаєва.
На прошлому тижні на миколаївській позиції передавали нам вкусняшки. Дети, де- дети собирали и волонтеры привозили. Привозили под дичайшими обстрелами. Если вы помните, на прошлой неделе был большой обстрел Николаева. Как раз в этот день привозили. Вот они пишут письма, рисунки, пожелания скорейшей победы и чтоб никто не погиб.
Розповідає, чому обрав саме УДА, а не звичайні збройні сили.
Здесь мои друзья, здесь я чувствую поддержку за спиной. Я готов за них, они готовы за меня. Все очень просто.
В штабі допомагає і боєць за позивним «Сірий». Він наймолодший серед осередку, йому шістнадцять років. Вдень навчається у військовому ліцеї, потім приходить виконувати роботу в штабі, бо, каже, не міг стояти осторонь.
Мені от сподобалась Українська добровольча армія, наприклад, тим, що у нас е, Все е, побудоване на побратимстві. Тобто у нас, ну, от, наприклад, от, друг Сокіл, е, він е, у нас командир. Е, але ми звертаємось до нього друже Сокіл. Ну, тобто у нас немає такого, там, наприклад, е, я майор, ти е, солдат, значить все. Е, У нас всі, е, ми як е, одна велика сім'я, у нас братерство.
На сьогоднішній день більшість військових УДА перебувають на Миколаївщині, виконуючи завдання спільно із Зе Ес У. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.